Кохай мене, поки є час, і пломінь у серцях не згас, допоки світ не промине, кохай мене, кохай мене крізь глум, тюрму, плітки, обмови, крізь юрму, що нас колись наздожене, кохай мене, кохай мене та наяву, допоки я в тобі живу, щасливий від любких тенет, кохай мене, цілуй мене, допоки слів я настругати не зумів, щоб освятитись їх огнем. Цілуй мене, цілуй мене, як я тебе, то й лихо нас не загребе, як сонця росяний ранет. Цілуй мене, цілуй мене з останніх сил, як землю ворушкий ковил, як птаха гніздище земне, кохай мене. І хай там що, ти дочекайсь, аж поки знов розквітне гай, допоки грає стременне, кохай мене.